Топіка в президента виберемо. Дивіться, куча переваг. По-перше, не краде. Їсть небагато. Якщо йому нормальну собачу їду давати, думаю, скинемось. Дивіться, як патріотично дивиться, який погляд. По-друге, не визиває, не викликає відрази, коли його показують по телевізору. Так само може їздити по заграницям і щось там виступати. Просто ходити, скулити, гавкати. Буде ще прикольніше. Корупційні схеми не розводить, яхти, дачі не потрібні, гроші не потрібні. Толку може навіть більше, ніж від всіх, що, що були попередників і, і майбутників, і сьогоденників. Тому що пишемо петицію, назначаємо вибори і Топіка в президенти. Да, Топік? Ти згоден? Топік згоден. Все.